Мої вітання у новому році. Ефір Галичини продовжує актуальне інтерв'ю. У студії маємо гостя, голова обласної організації політичної партії «Удар» Володимир Стефанків. Мої вітання. Пане Володимире, розкажіть, яким був для вас цей рік особисто і для вашої політичної сили?
Ну, ви знаєте, цей рік, напевно, як для нашої політичної сили, і, напевно, так і для інших, так і для всієї України. Було багато часу затрачено замість того, щоб працювати на розвиток держави, на розвиток економіки. Ми затрачали час для того, щоб повалити цей режим, який був в Україні. Я і мої колеги безпосередньо з перших днів приймали активні участь в, значить, акціях «Україна, вставай». Після цього ми безпосередньо приймали участь в Революції Гідності, безпосередньо це Євромайдан. І е, старалися все ж таки будь-якими силами змінити, змінити обличчя нашої держави. Тобто спробувати зробити ще щось для того, щоб молоді люди замість того, щоб виїжджати за кордон, все ж таки могли залишатися в Україні, працювати тут, для того, щоб пенсіонери не думали, як їм прожити на цю, на ту пенсію, яку вони отримують. От, я думаю, що спільними зусиллями нам це вдалося. Зараз, на даний момент, ми десь настає для України важкий момент, тобто, але кожен повинен з нас розуміти, що ми самі вибрали цей напрям, тобто ми вибрали напрям на Європу, отже, нам потрібно буде пройти складні періоди, складні часи, але думаю, що потрібно набратися оптимізму і йти вперед.
Рік, що минув, був нелегким, непростим. дві тисячі п'ятнадцятий. Нові очікування, нові сподівання. Рік, що минув, змінив людей. Яким буде цей рік, як нам рухатись, як нам далі жити і що чекати від цього року?
Ну, цей рік буде складний однозначно для всіх. Тобто, так, тобто і зміни до податкового кодексу, і ті процеси, які зараз відбуваються, і бюджетне, бюджетні процеси, так. Але е, є перспективи, в Україні є перспективи, тобто є перспективи. На мою думку, основне – це е, треба мріяти, вірити і працювати. Я думаю, в нас все вийде.
В кінці минулого року Верховна Рада прийняла проект бюджету дві тисячі п'ятнадцятий. Яким він буде, на вашу думку? Що чекає нашу область, зокрема у фінансовому плані і, зокрема, у плані місцевого самоврядування, чи будуть кошти?
Ну, на даний момент однозначно е, є багато плюсів, так, щодо формування нового бюджету, але є однозначно і багато мінусів в цьому питанні. Фактично, ну, цей бюджет приймався Без, ну, депутати, так, народні саме, зокрема депутати, преса писали про те, що голосували за бюджет, якого ніхто не бачив. Тобто бачили основні, основні акценти були розставлені, але фактично ні на паперовому носії, ні електронному носії фактично ніхто бюджету не бачив. Але, як, як, як я вже говорив, буде, буде важко. Ну, хотілося б сказати, що завдяки активності депутатської групи «Удар» у Верховній Раді, фракції блоку Петра Порошенка, до урядового проекту державного бюджету вдалося вилучити низку небезпечних для економіки України положень. Так? Зокрема, до податкового кодексу, зміни до податкового кодексу, який передбачав запровадження для фізичних осіб, для запровадження для фізичних осіб обов'язкового декларування своїх доходів. І якщо різниця доходів і видатків цієї людини можливо було визначити, то значить, ця різниця обкладалась тридцятивідсотковим податком. Також за наполягання депутатів-ударівців Верховна Рада відмовилась від запровадження податку на комерційну нерухомість та поширення оподаткування на всю площу нерухомості без неоподаткування мінімальної площі житла. Що це означає? Ну, що в даних умовах так було встановлений мінімум шістдесят метрів квадратних площі, який не оподатковується. Не пройшла і урядова пропозиція щодо введення касових апаратів для платників єдиного податку. Крім того, депутати з «Удару» домоглися відмови від так званих спецрахунків з П Д В, які б ускладнили і без того складну систему оподаткування. Крім того, партія, тобто група «Удар», виступала проти запровадження закону про введення імпортного збору, тобто п'ять і десять відсотків. Так? Хоча безпосередньо, на мою думку, було внесено перелік, перелік, ну, значить, перелік товарів, на яких не вводиться мито, але туди не були включені безпосередньо такі необхідні засоби, які використовують, такі необхідні товари, які використовуються в Україні, зокрема для дітей, так? Тобто, скажімо, ті ж памперси, вартість яких виросла в два з половиною рази. Цього, на жаль, ніхто не врахував. От. Але ми чули, що прем'єр-міністр України заявив все ж таки, що він буде погоджувати ці питання, так? Хоча, відповідно до угоди Світової організації торгівлі, введення безпосередньо прямих податків на, мі... на імпортні товари заборонено. Тобто, от.
Все ж таки хочеться побільше оптимізму. Країна вже живе, змушена жити в режимі економії. Тим не менше, у нас на Івано-Франківщині, на Івано-Франківщині втілюється в життя чимало проєктів з енергозбереження. Зокрема, розкажіть.
Ну, зокрема, проект, над яким ми працювали зараз теперішнім депутатом Народної Верховної Ради Юрієм Солов'єм, це програма теплової модернізації житлового фонду. Все ж таки, ми почали, скажу так відверто, ми почали з найпростішого. Кожен розумів, що енергозбереження – це основний напрям зараз для будь-якої країни. Так? От. І ми все ж таки вирішили почати з найпростішого, але найефективнішого. Тобто ми почали з утеплення стін будинків. Ця програма наразі зараз діє в Івано-Франківську вже другий рік. За два роки було утеплено більше двадцяти стін, двадцяти стін будинків Івано-Франківська. Звичайно, ця програма передбачає співфінансування, але люди, які все ж таки використали цю програму, ну, незадоволені, тому що ефект є, ефект дуже, дуже хороший. От. Хотілося б єдине звернутися до мешканців і сказати, що необхідно міняти стереотипи, які зараз існують. Так? Тобто більшість мешканців звертається і запитується, яким чином встановлюються, які будинки утепляються. Хотів би звернутися і сказати, що це залежить все від вас. Якщо ви маєте намір взяти участь в цій програмі, вам необхідно безпосередньо самим звернутися до єдиного розрахункового центру чи звернутися до нас, консультаційного центру з енергозбереження «Тепла оселя». От, і, відповідно, можна прийняти участь у цій програмі. Програма ця працює, це дуже приємно, дуже чудово. От, і ми переходимо вже до наступних, будемо розробляти наступні проекти. Зокрема, ми зараз зацікавились проектом, який стосується енерго, з енергозбереження, який стосується електроенергії. Так? Тобто, напевно, не кожен, не кожен знає, що в нас існує двохтарифна система оплати електроенергії, тобто електроенергія є тариф для електроенергії, який використовується вдень, а є тариф для електроенергії, який використовується вночі. От. Єдине, що необхідно для цього зробити, це замінити лічильник. Тобто ми зараз над цим працюємо, все ж таки ми донесемо до мешканців Івано-Франківська, постараємося зробити все, щоб пояснити чітко, що, як, де це можна зробити. Особливо це стосується все ж таки бізнесу, тобто виробництва, так, який може перенести, з, перенести виробництво своє з дня на ніч, тобто і відповідно скоротити свої витрати електроенергії, що безпосередньо має велику частку в собівартості виробленої продукції.
Над чим працюватимуть у дві тисячі п'ятнадцятому році, в цьому році обласні ударівці? Які плани?
Ну, <clears throat> безпосередньо напрям один, так, розвивати, розвивати нашу державу, розвивати наше суспільство. Всі ми знаємо, всі чекаємо, що будуть відбуватися вибори до місцевих рад.
Партія «Удар» однозначно, як заявив лідер партії, буде йти самостійно ці вибори. Тому основне завдання зараз, яке ми бачимо перед собою, це формування сильних, потужних команд, людей, які економічно підковані, які можуть впливати на процеси, знають, як це робити, вони є активними людьми. Формуємо команди безпосередньо по всіх районах, от, для того, щоб все ж таки молодих політиків можливо було, можливо було завести в ради, для того, щоб вони активно могли втілювати свої знання, свої можливості, працювати на користь нашої громади.
Як зустріли Новий рік і де відзначатимете Різдво?
Новий рік я зустрів по-домашньому, тому що в мене сім'я, так, двоє маленьких діток, от, з дружиною, з дітками. А <clears throat> Різдво буду зустрічати теж в родинному колі, от, і, можливо, все ж таки постараємося організувати, тому що партія «Удар» – це є теж родинне коло, постараємося зустрітися на Різдво разом всі, поколядувати, так провести свята. Телеглядачам я хочу побажати єдиного, те, що я вже говорив, тому що можна говорити багато, але все ж таки необхідно мріяти, вірити і працювати. Я думаю, у нас все вийде. З Новим роком та Різдвом Христовим.
Дорогі краяни, прийміть найщиріші вітання з Новим роком та Різдвом Христовим від Українського демократичного альянсу за реформи Віталія Кличка.
Дорогі українці, дві тисячі чотирнадцятий рік був, мабуть, найскладнішим роком в історії України.
Перед нами постали тяжкі виклики і боротьба за наше майбутнє.
Та українці довели, що найважчі виклики можливо перебороти, а найфантастичніші мрії можливо втілити в життя.
Та ми з гідністю витримали всі випробування, подолати злочинний режим та всією країною стати на захист від агресора. Це заслуга кожного справжнього українця.
Тепер наше завдання – йти далі, мріяти, вірити і разом працювати.
Над тим, щоб наша країна ставала кращою, а люди в ній щасливішими.
Нехай Новий рік та Різдво Христове стануть для кожного вісниками оновлення, сподівань, принесуть кожній українській родині добро, мир і достаток.
Щастя вам, міцного здоров'я, здійснення найзаповітніших бажань. З Новим роком та Різдвом Христовим! Христос рождається!
Славімо Його!
Бажаю усім гарних, веселих свят і миру над головою. Залишайтеся з Галичиною, хай щастить.